В першому матчі останнього дня молодіжного чемпіонату світу з хокею у Гетеборзі збірні Чехії та Фінляндії розіграли бронзові нагороди і видали справжнє шоу, справжню виставу для вболівальників. Просто неймовірне видовище. І зараз ми оглянемо цей поєдинок. Патрік Аугуста ще не знає, як він буде тішитися після фінальної сирени, а Лаурі Міккола не знає, як він буде сумувати. Хоча здавалося, що Фінляндія буде тішитися у цьому поєдинку. Перший період, сьома хвилина, 6:13 відіграли. Кумпулайнен закидає 1-0 на користь Суомі. Минає півтори хвилини і Грабал пропускає вдруге. Цього разу пробиває його Ньюман. 2-0 на користь збірної Фінляндії. Після цього голу замість Грабала у воротах чехів почав грати Вондраш. Під завісу стартового періоду Чехія скоротила відставання у рахунку. Кокко пробиває Іржи Куліх, реалізувавши більшість своєї команди, і 1-2 вдалося повернутися у гру чехам. Період номер 2. Ще одна більшість у збірної Чехії і ще один гол. Штанцель всередині другого періоду відзначається на 28:37, 2-2. Минуло 15 секунд і вдається фінам знову вийти вперед. Хеленіус робить рахунок 3-2 на користь своєї команди. Вперше пропускає новий голкіпер збірної Чехії. Ще за 19 секунд ігрового часу уже 4-2. І повертаються до того суперники, із чого починали. Фактично плюс 2 у збірної Фінляндії. Ну а ще за 5 хвилин і 20 секунд Хаменахо, оформлюючи дубль, реалізувавши більшість, просто таки нокаутує збірну Чехії 5-2 наприкінці другого періоду. Втім, чехи знову встигли перед перервою забити, цього разу у меншості. Бехер розпочинає свій шлях до прекрасного вечора і свого прекрасного здобутку 3-5 у меншості.
П'ята хвилина третього періоду. Більшість у збірної Чехії, яка вже показала, що реалізовувати її вона вміє. Куліх, капітан команди, другу шайбу закидає 4-5. І цей рахунок тримався аж до 58:04 ігрового часу, коли, знявши воротаря, атакували чехи, і Бехер слідом за Куліхом оформив дубль, це 5-5. Фіни, вочевидь, були дуже-дуже приголомшені. 15 секунд минає, вкидання в їхній зоні. І кидок від синьої лінії від Гамари. Кокко пропустив. Це ще не все. Проходить, знову ж таки, 33 секунди. Порожні ворота у фінів, які пробували рятувати гру. В них шайбу відправляє Римон. 7-5. І з вкидання, виграють вкидання і знову в порожні ворота за 2 секунди після сьомого голу відправляють шайбу чехи. 8-5. Неймовірна перемога Чехії в неймовірному матчі. І за сріблом минулого року чехи беруть бронзу цьогоріч. Фіни четверті.
Team Czechia.